Всім привіт! Ну що ж, повний стіл. І я буду зараз висівати своє насіння, те, що я запланувала це зробити на початку лютого. Дуже зручно, у кого є окрема кімнатка, тобто тепличка, де можна це робити. А я рада тому, що в мене є цілий стіл для цього. Тобто виділила стіл, ну і все буде на цьому столі, поки не зійде, а потім на віконечко буду переносити всі свої оці риночки. Як ви бачите, у мене вже деякі я посіяла. От вчора прийшла з роботи і посіяла. Хто бачив попереднє відео, у мене ці коробочки всі були заздалегідь приготовлені, тому я ось так потрошки можу зробити. Я посіяла армерію, посіяла віолу, так, дільфініум, але дільфініум у мене не один сорт, ще буду сіяти. Далі ромашку посіяла. Так, це у мене, ага, лобелія. Лобелія і, боже, що ж це в мене таке? Сум, коліус. Коліус. Я люблю, взагалі полюбляю черенки, да, тобто вегетативні, але і такі теж з насіння кожен рік висіваю. Так, алісум. Ну що ж, пішла далі сіяти. Що ж я буду сьогодні сіяти? І я хочу вам розказати взагалі принцип. От це для тих, хто не знає, бо той, хто все знає, тому, ну, мабуть, буде навіть не цікаво. А той, хто не знає. У нас є крупне насіння. Да? Ну, от, наприклад, в мене баклажан і е, перець я сьогодні висіваю. Це крупне насіння, я його замочила, е, розвела в стаканчику епін і ось на ватний тампончик замотала і тут же, і, отак от, бачите, вклала знов в пакетик. І у мене чотири часа побуло, тобто зранку я це зробила, і зараз вже в обід я висіваю. Тобто я їх простимулювала, насіння трошки простимулювала. І таке насіння крупне, яким чином висівається. Ці ячеїчки, які були заздалегідь, в мене теж підготовлені, я пролила водичкою, але я казала теж в попередньому відео, що коли я землю всю роз, розподіляла по цим своїм риночкам, то я слабим раствором марганцовки їх так би протравила. Ось я розкладаю насінинки, це у мене баклажанчик, і ось старим олівчиком заглиблюю. Так, все, оце є посів крупного насіння. Перця, томатів, Так, томатів, баклажан. Так, видно, а то я <laughs> стараюсь, ні, не видно. Де ж це мій олівчик? Ось він. Я дуже нажимаю, а вам не було видно, що я роблю. Е, так, ось тепер видно, так? Ну, трошечки, бачите, не до кінця змочилась, бо я, я тільки що змочила, тому я далі от не буду сіяти, е, далі не буду так, мітку покладу, де я ще не розклала, е, тому що воно ще не добре промочилася земля. Але ось принцип я вам показала. Перець, баклажани і е, томати. Тепер е, я візьму ромашку. Я ромашку одну посіяла, ще зараз посію. Е, насінинки теж крупненькі. Е, бачите, у мене земля, роз, е, ну, я приготувала все. Я нічого не утрамбовувала, така вона рихленька. І зараз зверху я насиплю е, насінинки. Насінинок лише п'ять, це гібриди, але я думаю, вам зараз буде видно. Бачите, ось мої насінинки зверху. Зверху. Що я роблю? Я зволожую зараз водичкою, і е, так як у мене не утрамбована земля, так, ну, мені дуже незручно, звісно, я не підготувалась, я маю на увазі штатив не підготувала. І ось таким чином зверху я е, зволож, е, зволожила. Але я бачу, що мої насінники не опустилися. Принцип мав бути такий. Під тиском води вони мали опуститися. Не опустилися. Ну що, помагаю, помагаю, ось. Помагаю опуститися, тому що це насінинки, які, яким не треба дуже заглиблювати, яких не треба дуже заглиблювати, а лише, лише трішечки. Тобто під натиском води вони могли б вже заглибитися, але в мене воно не вийшло зараз. Тому я зараз зробила, от як ви бачили, трошки їх надавила. Так, далі. Що далі? А, що я таким самим чином, що я ще висівала? Дельфініум таким самим чином, віолу теж так саме я висівала. Тепер покажу, як висіваються мілконасінневі рослинки. Ну, які це мілконасінневі? Це у нас був алісум, це була лобелія, це буде петунія. Е, так, що у мене зараз? Ага, і бігонія, і бігонія. Оце мілконасінневі е, рослинки. Яким чином їх буду сіяти? Показую вам зараз на Так, це я висипала щойно, на селері. Тому що селера висівається по такому самому принципу. Тобто, от як зараз я посію селеру, так само я буду сіяти те, що я вам назвала. Подивіться, у мене ґрунт я добре утрамбувала. Яким чином? Ложечкою. Да? Ось так, добре-добре понажимала. Тобто, для чого? Ці мілкі насіння я розсипаю поверху. В селери не дуже мілке насіння, але вона сіється, селера, по тому самому принципу, тобто поверхнево, не заглиблюючи і не присипаючи зверху, зверху землі. Ось таким чином. І знов, ага, так, у мене апарат мій не робить так, як <laughs> потрібно. Тобто бризгалка <laughs> погано робить, от, бачите, щось вона не хоче в мене бризгати. Одним словом, я зверху от таким чином побризгала, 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 добре-добре зволожила. Так, оце я кусочок вам показую. Подивіться, поки вода вся всмоктиться, да, видно насінинки, правда? Видно. Вони окрашені, якраз дуже добре видно. Вони так і залишаються зверху. Після того, як я добре, ну, не вийшло зараз, тому що бризгалка моя <laughs> минулорічна, її треба точно срочно міняти. Бачите, вона мене трошки підвела. Так ось, якщо ви побачите, що вони не дуже зверху, то потім ложечкою, зараз в мене може не вийти, тому що земля ще не... Потім ще отак от. Ще, ще отак понажимали. Але подивіться, бачите, що в мене, чому я сказала, може не получитися, тому що, тому що не впіталася ще земля. Е, так, ну ви зрозуміли, коли вода добре вже осяде, і ще раз понатискали. Все, закриваю коробочку свою і спостерігаю. Насінинки, наприклад, е, селери, вони такі, <laughs> вони можуть деякі зійти дуже швидко, а деякі можуть майже місяць сходити. Ну, так, таке буває. До речі, те ж саме відбувається і з лавандою. Буду сіяти, але вже сьогодні не буду, тому що не готові риночки для всього. Теж насінинки можуть дуже повільно сходити, дивлячись, яке насіння. Мається на увазі рік, коли їх збирали. Ось такий принцип посіва. Ну що ж, Не виходить в мене зараз, ну, штатив не підготувала і не можу вам показати все, що я роблю. Але розказала так, як воно має бути. Тобто, мілке насіння, ще раз повторюю, таким самим чином я буду сіяти бігонію, я буду сіяти петунію, я буду сіяти, так, із, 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 ага, і лобелію. Оце сьогодні я посію це насіння. Таким самим чином утрамбовую землю, посипаю зверху насінинки, поливаю, не поливаю, а саме бризгаю, щоб вони не зсувалися, ті насінинки. І все. Отаким самим чином я буду робити. Ну що ж, ну а тепер без вас продовжу це все виконувати. Напевно, треба збігати все ж таки купити. Полівалка ось така, бачите, у мене. І щось вона в мене сьогодні не, не, не так, як треба. Треба поміняти її. Ну, а з вами була Наталія. Пишіть, яким чином ви це висіваєте, як ви підбираєте все, для чого. Ось я підписала, наприклад, Сара, це у мене баклажанчик. А, да, до речі, які баклажани? Баклажани вибрала Сара, Епіки, Дестан. Це ті, що я висівала, і ті, що мені подобаються. Тут всі три сорти, вони е, о, суперранні, Сара, Дестан і Епік, ранні і середні. Тобто вони будуть один за одним. Ну і перчик Геркулес, Барбі, Портека. Це теж для теплиці, для вулиці у мене є чудові сорти, не гібриди. Буду висівати багато і пізніше. Ну що ж, всім пока, з вами була Наталія.